Привіт! Нарешті на каналі GVI щось корисне, і сьогодні я покажу, як класно і доволі фотогенічно зберігати ремінь на вашій зброї. Показую. Зніміть ремінь з себе, переконайтеся, що зброя розряджена. Робимо наступне. По передній антабці чи передньому карабіну вирівнюємо та протягуємо ремінь регулювальничком саме догори, для того, щоб ви могли його пізніше розпустити. Робимо наступне. Протягуємо до прикладу. За прикладом закладаємо його, утворюючи таку петлю. Цю петлю надягаєте на пістолетну рукоять вашої зброї. Для цього можна ще трошки дужче підрозпустити ремінь. Тобто заклали за пістолетну рукоять і регулювальником саме довжини ременя затягнули. Таким чином ремінь постійно зберігається на вашій зброї, знаходиться в готовому до використання спорядження і за потреби скористатися нею не заважає. Тобто ви можете взятись, маєте доступ до спускового гачка, скидання і умовно простий доступ до перемикача безпеки, тобто ви під ременем це робите, і до затворної затримки можна як понад ременем, так і підлізти під нього, щоб натиснути. Ну і звісно, це ж класно виглядає для інстаграму. Просто подивіться. Кайф, кайф. А такого файного ременя можна вчепити собі на сайті Ragnarok, де за промокодом GVI, який використовуєте при розрахунку, можна отримати знижку 10% на всю продукцію. Кайфуйте!